Колись ми говорили, що ся дивиш, як ся маєш, куди це все зникло? Не зникло. Часточка ся – це стягнена форма зворотного займенника себе, що відповідає англійському self. І ось, до речі, вона у французькій мові. Колись ми цю частку писали окремо від дієслова, як і в інших багатьох слов'янських мовах. До речі, ось який вигляд вона має у чеській. А ось який у польській. Ми також бачимо частку ся перед дієсловом у діалектній практиці. Наприклад, шо ся дивиш, як ся маєш, Христос ся рождає. І це, до речі, характерна риса для заходу України, Поділля та Волині. Річ у тім, що в українській мові, на відміну від інших слов'янських мов, часточка ся в потоці мовлення у постпозиції відбиває фонетичне зрощення і забезпечує правильну вимову, адже правильно говорити «дивися», а не «дивишся», і «дивиться», а не «дивиться». Тобто відбувається асимілятивний процес, властивий більшості українських говорів, південно-східних та північних. З цим та іншими аргументами Борис Грінченко переміг у дискусії з паном Гнатюком, довівши, що частку ся треба писати разом із дієсловом, зважаючи на фонетичний потік мовлення. З того часу часточка ся стала постфіксом, тобто вона нікуди не зникала.